Раз. Все готово. Все готово. осмотр пусковой. Все нормально, все на месте. Комплект доработочный. На месте кабели в норме. Прием. Вас понял, спасибо. Телеметрия, доложите. Принимал 30 секунд. Наблюдали изделия. Навіть бумаги не хотят формувати польот закончен штатно. Так, все штатно. Відновлення ракетного щита є одним із пріоритетних завдань для оборони і безпеки нашої країни. Перед оборонно промисловим комплексом перед нашими вченими конструкторами поставлена задача виробляти виключно українські ракети, які позбавлені. Будь-яких компонентів, частин російського виробництва. І хочу сказати, що наша «Воронпром», наша наука гідно виконала цю задачу. Ми розпочали вогніве випробування ракет українського виробництва, і сьогоднішній пробний пуск показав, що українська ракета повністю виконала планове завдання. І потрапила точно в заплановану ціль. Це не єдина ракета, над якою працюють наші вчені, наша бронпром. Ми готуємо до застосування ряд ракет потужних, ефективних, які будуть надійно захищати нашу країну.